Всім привітики, друзі! Сьогодні з вами Дан Дімант, і сьогодні ми граємо в паркур. Коротше, і поки ми будемо проходити паркур, буде ось така музика. Ну, не тільки така, вона буде змінюватись. І також я буду <laughs> проходити з ключиком. І в мене є рука. І для початку, що ми пройдемо, це не оцей весь паркур, а ось цей. Тільки я, на жаль, упала. Я не знаю, чого я впала, я просто там не заглючила. Так чого? Я застрибнуть мала. Окей, давайте з ключиком попробуємо. Там ще є паркур і тут. Давайте всі пройдемо. Окей, вони зникають, походу. Ого, оце лазери. Добре, ми вже пройшли ось це. Тепер ми проходимо ось такі кульки. Блін. Так, ідемо. Угу. Ладно, друзі, якщо ми не можемо то пройти, то давайте попробуємо пройти Blue. Blue Parkour. Carousel. У мене є рука, яку я не можу чогось взяти. У мене їх дві. Я не можу їх взяти, але я можу цю взяти. В мене є ще одна, але я не можу її взяти.
Добре. Чого я не можу це взяти? Ладно, давайте подаруночки заберемо. Чому ще я не можу? Ні, ми ще не можу. Так, а що я не можу тут другу руку взяти? А, ні, я взяла. Carousel, carousel. Я прям того чола, коли вдарила, то він заморозився. Тобто в мене рука збереглася. До речі. Green Slap Obby. Окей. Добре. Ладно, давайте ще раз попробуємо Green Slap Obby пройти. <laughs> Та блін, чого я не можу? Дивіться, то був блакитний паркур, і в нас блакитна рука. А це зелений паркур, і в нас зелена рука. Капець, прикольно. Ми можемо так назад просто пройти. А можемо просто вмерти. І все. І так буде. Опять ця пісня. Понятно. І йдемо на Red Slap Obby. Блін. Йдемо опять на то обі. І блін. Так, пробуємо пройти опять це Red Slap Obby, тому що ми здохли. Ага, ці червоні лазери ХП просто зносять. Але багато, але ну таке. Угу. Добре. Давайте. Ага, понятно. Карусель.
У мене вже в голові ця пісня крутиться. Давайте вже другу пісню. Карусель. Так, і ждемо стільки часу. А поки я не знаю, чого я не можу взяти руки оці. Я тільки цю можу взяти. Ну, о, все. О, все, я тепер можу. Треба просто багато раз. Я не розумію, чого я впала. Це я така чи? Там зараз час закінчиться, я просто не візьму ту червону руку. Дуже хочу червону руку, але тут не прям, до речі, червоний левел, а червоно-чорний. Тома, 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 фай, тома. Блін, 4 хвилини чекайте, ну ладно. Фай, тома, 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 фай, тома, ха-та-та. Моя рука. Ну куди? Нам надо червона рука.
Да, друзі, я думаю, вам не дуже буде цікаво дивитись, як я буду проходити, тому я нажму паузу. Друзі, я прийшла, і тут тільки що був хлопчик, від якого я стрибала, він мене хотів вбити. Просто і там орда людей йде. Беремо заморожувачку. О, час іде швидше, мені дуже треба ця рука. Ну і куди ти намилив? Тупе. Ладно, друзі, якщо ми не можемо взяти ту червону руку, яка дуже сильна, давайте попробуємо. Не знаю. Добре, у нас є тепер червона рука і йдемо фіолетову. Зараз. Понятно. Понятно, друзі.
У нас є всі п'ять руки. Всі п'ять руки. Да. Тепер нам не можна виходити з цієї гри, бо якщо ми вийдемо, тоді в нас всі п'ять рук пропадуть. І тепер нарешті ми можемо проходити паркур. Нам ще 2 хвилини треба чекати, щоб отримати оцю червону пружинку і 12 хвилин, щоб отримати Тома, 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 хай, Тома, фачата, ару. Щоб отримати хмару, на якій можна буде літати. Фай, Тома, хачата, алупикуду, фуситана, лупис. Не питайте, що я співаю просто. Слів навіть не знаю просто. Ладно, друзі, я там впала, я не знаю, чого я там впала. Ще трошки. До речі, ми можемо, друзі. Я зараз чуть не знищилась. Да, тут майже одні й ті самі пісні грають, то що мені вони вже трохи надоїли, ну ладно, давайте пройдемо тут нормально. Тільки отут трошки почитеримо. Беремо вже цю пружинку. Мені просто лінь. Я там би впала сто раз. Ага. Тут теж впала би сто раз. Карусель, карусель. Уй, уй, уй. Чи що? А.
І ми забираємо пружинку. І що вона дає? Замороження, типа? Я не розумію, що вона дає, ну ладно. Давайте візьмемо цю. Короче, червону пружинку можна не купувати, вона взагалі нічого не дає нормально. Я не знаю навіть, що вона дає. Вона взагалі, походу, нічого не дає. Карусель, карусель, карусель. А, да, друзі, я не знаю, як це пройти. Нам надо Лавила, лавила, карусель. Карусель, мы покатика, на бабку себе. Та вони мене бісять всі. Добре. Друзі, я поки пройду цей паркур, 100 років пройде, чесно, я вам кажу. Так що я нажимаю паузу і поки не пройду до того моменту, то ви не побачите цього. Друзі, я пройшла. Але мене чел, ми з ним начебто тролили вдвох людей, але він мене просто взяв і скинув. Так що зараз ми будемо йому мститися, якщо я зможу. Я взагалі в таких іграх не нуб, але щоб бути не нубом в таких іграх, мені треба або апельсинова, або золота, або Настя Плей, ну або Маша Юа. Я думаю, ну, ви ще не бачили з нею відео, але да, в мене є Маша Юа. Беремо руку. Давай, бери. Та рука, блін, бери.
Ладно, мстить нікому не буде. Давайте просто будемо проходити. Ну, нарешті ми вже на рожевому левелі. Я не хочу більше падати. Ні. Якась капуста. Що тут про капусту співають? Я вже на бірюзовому. Але вже так багато проходить. До речі, ще 5, ще 4 хвилини треба почекати, щоб мені хмарка відкрилась. Це був прям реальний тавер. Капуста, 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 капуста. Сука, руса, руска, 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 руса. Руса, руса. Давайте оце беремо пружинку. Та берись ти вже, пружинка. Та ну, пружинка, поки б ти взялась, блін. Мене вже вбили. Вдарили, точніше. Я через неї залізти не можу. Я, напевно, сьогодні не продовжу цей обі, тому я хочу сказати всім пока. З вами була я, DiAmAnToVa, DiAmAnToVa 5.